Пригоди чорного кота. Одного дня кіт ніжився на березі Босфору і міркував про своє прекрасне життя. Коли це несподівано, як і належить його другу-мандрівнику, з'явився вітер. Він пролітав поруч і побачив нашого кота. «Привіт, друже! Як тобі живеться на новому місці?» Радісно загукав вітер. «І тобі привіт!» Ліниво відповів кіт. «Все чудово, як твої справи. Літаю. До речі, нещодавно пролітав над однією країною і побачив незвичних чорних котів. Хотів поговорити з ними, але дуже поспішав. Та треба сказати, що всі тамтешні люди милувалися ними без упину. Нашому коту стало невимовно цікаво. Він захотів з'ясувати, де ж іще так полюбляють йому подібних істот. Хотілося б і мені подивитись на ті місця, замріяно промовив кіт. Тоді полетіли, вигукнув його друг-мандрівник. Довго не роздумуючи, кіт погодився. Вони полетіли. Невдовзі кіт побачив мальовничі пагорби, вкриті густими бамбуковими гаями. Навколо були розкидані невеличкі містечка з красивими будинками, оточеними маленькими садами, кам'яними ліхтарями та ставочками з кольоровими коропами кої. А за ними простягалися рисові поля. Потім наші мандрівники побачили величні гори, вершини яких були вкриті снігом, хоч було вже літо. За хвилину вітер опустив кота на землю і вказав на будівлю попереду них. Це була маленька крамничка, на вітрині якої стояло багато чорних котів з однією піднятою вгору лапкою. На вухах, очах і лапках вони мали кольорові акценти. «Яка дивина!» – подумав кіт і почимчикував до них. Наблизившись, кіт зрозумів, що коти хоч і були гарні, як він сам, але зовсім не живі. Це були керамічні фігурки котів. Кіт прошмигнув всередину магазину і заліз на вітрину, щоб доторкнутися до них. Тільки-но він наважився покласти свою лапку на одну з фігурок, як та промовила: «Навіть не думай, ми ж священні манекі-неко», і хитро примружила очі. Священні хто-хто?
Запитав кіт. Манекі-неко, тобто котик, що махає, ну, тобто я, є талісманом удачі у японській культурі і здобув визнання далеко за межами нашої древньої і чудової країни. А чорні манекі-неко являються символом захисту від злих духів, доповіла фігурка кота чорного кольору. Мене теж вважають талісманом удачі, хоч я нікому і не махаю лапками, сказав наш кіт. Але ж ти у Японії, то маєш навчитися, інакше який ти, манекі-неко? Тоном вчителя заявила фігурка кота. Я подумаю над цим, без ентузіазму відповів кіт. Кіт зіскочив на підлогу і відчув, що не може втриматися на своїх лапках. Зненацька земля почала здригатися, і усе в крамниці, включно з манекі-неко, завібрувало. Що відбувається в цьому дивному місці? Перелякано запитав кіт. Це прокинувся Намазу. Ой, лишенько, що ж з нами буде? Закричали японські коти-фігурки, і їхні лапки почали рухатись так швидко, що, здавалося, вони взлетять, як гвинтокрили. Та хто такий цей ваш Намазу? Поспіхом уточнив кіт. Намазу – це гігантський сом, що живе під землею Японії. Коли він починає рухатися, то відбуваються землетруси. Ми всі загинемо, заголосили манекі-неко. Кіт, як вправний мисливець, вискочив на вулицю і почав прислухатися і придивлятися, звідки йдуть найбільші поштовхи. Він вирішив, що потрібно знайти цю рибу і втихомирити її. Сом – це риба, а з рибою кіт точно впорається. Інстинкти кота повели його до гірської печери, від якої йшли найбільші поштовхи. Кіт зайшов у печеру, та довго шукати рибу Намазу йому не довелося. В глибині печери було неймовірної краси і розмірів озеро. І майже усе це озеро займав таких же розмірів сом. Щось потурбувало цю, здається, тисячолітню рибину, і вона нервувала та переверталася без упину, чим і спричиняла землетрус. Кіт затамував подих від побаченого і остаточно зрозумів, що таку рибу він не зловить і точно не з'їсть. Треба було придумати щось мудре і врятувати життя собі та японським тепер уже сусідам. Кіт мудрував, мудрував і таки вимудрував план дій.
Він ліг і почав згадувати найприємніші моменти свого життя. Як він ніжився на сонечку, як його гладили й пригортали його люди, як смачно він снідав ще сьогодні зранку. Від приємних думок кіт почав голосно муркотіти. Його муркотіння ехом полетіло по всій печері і заполонило увесь простір. Від цього м'якого, спокійного і мелодійного муркотіння старий тисячолітній сом почав тихомирюватися. А ще за кілька хвилин ніжного муркотіння гігантська рибина вмостилася на дні озера і заснула найміцнішим у світі сном. Землетрус закінчився. Коли наш чорний кіт вийшов з печери, то на нього вже чекали усі місцеві жителі. Люди були в захваті від відваги і мудрості нашого кота, який зміг заспокоїти намазу і врятувати містечко в доволі незвичний спосіб. Кіт став легендою, а люди побудували святилище в його честь. Кота усі обожнювали, а він тішився, що став священним котом. І при цьому йому не довелося вчитися махати лапками.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.